Хіт від Xiaomi POCO C75 з приємненьким бонусом в комплекті. Розпаковуємо. Так, відкрили. Сам телефон, зараз будемо роздивлятися. І саме основне, що у нас відрізняється версія від інших магазинів, це, ребята, 33 ватний блочок в комплекті, офіційний Xiaomi, дизайн by Xiaomi. Він коштує офіційно 900 гривень. У нас іде в комплекті. Так що майте на увазі, ви вже 900 гривень економите, якщо берете у нас. Дивимось тепер телефончик. Ось такий прикольний, ще не показував вам. Дивіться, який зелененький. Чи це як срібло, чи як граніт, не знаю. Офігенський колір, досить прикольний, досить симпатичний. Апарат 50 мегапікселів, великий екран 688, акумулятор великий, восьмиядерний процесор, дуже класний бюджетник. Так що ось такий от хітовий симпатичний смартфончик від POCO Xiaomi з 33 ватним блочком, котрий коштує окремо 900 гривень в комплекті. Є в наявності по хорошій знижці, пишіть в коменти. Кому треба, відправимо в цей же день. Також у нас є доставка як новою поштою, є оплата частинами, кредит в майбутньому буде від Пумба, оплата частинами. І якщо повністю оплачувати замовлення на офіційний рахунок магазину, то робимо безкоштовну доставочку. Для підписників додаткова знижка, захисне скло даємо в подарунок.